Вернулись до студії. Зараз з нами на зв'язку Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, вітаю. Добрий вечір. Слава Україні.
Доброго здоров'я вам, героям слава.
Ми підбиваємо підсумки ось цього року, який минув, страшного, кровавого і водночас року, який змінив Україну, українців і змінив, напевне, весь світ. В той, в той момент, наскільки мені відомо, ви перебували на Сумщині. Як ви вважаєте, ось чи можна було завадити такому швидкому просуванню військ Російської Федерації на той момент?
Так. Ну, на Сумщині, мабуть, ні. І е, я думаю, що ну, важко було уявити, що вони наскільки дурні, що вони будуть наступати, скільки там, по семи-восьми оперативних напрямках і ще будуть залазити в Сумщину. От я, наприклад, не сумнівався, що війна буде, але я щось думав, що Сумщина залишиться якби в тіні, що вони будуть десь наступати під Харковом, там, через Чернігів на Київ, але навіщо їм сюди було лізти, але вони і сюди полізли. Тут військ не було, вже там під Охтиркою зірвали наші моста і почали відбиватися, не пускати їх, ну, тому що, ну, хто розуміє, це географія, Охтирщина і там південніше, це вже нафто- і газоносні поля, це пустить вовка в кошару. От, у нас і так з енергоносіями не, не все так стабільно, а там ще, ну, це більшість нафти і газу, яку добувається, це добувається саме там. Ну і наші відбилися Охтирку, а Суми вони просто обійшли, обложили блокпостами, блокували фактично якісь там сили, але ж якісь сили потратили на, на те, щоб блокувати. У нас там кілька тисяч одиниць а, ну, зброї роздали всім. От у нас тероборона, ну, фактично двадцять п'ятого числа вже все було, все було, все перекрито, там ми від них відгородились, і таке було блоковане місто. Але особливо, ну, Суми, ну да, по, по окраїнах там були біля артучилища у нас колишнього, там був великий бій, було на окраїнах там ще кілька сутичок, а, а так, ну, більш-менш, просто от з чим були перебої, там це ліки, цигарки була дуже велика проблема, як хорошо не курящим бути. От, і там, ну, не знаю, мені от молочки не хватало, кефіра весь час хотілося.
Угу. А, пане Вікторе, от вчора відбулася прес-конференція Володимира Зеленського, він також підбивав підсумки року, було багато журналістів, звичайно, були і незручні запитання, зокрема від журналістки П'ятого каналу стосовно того, ну, стосовно інформаційної кампанії, е, пов'язаної з російським вторгненням.
Да.
Е, знову ж таки, наскільки важливо зараз все-таки робити висновки, що готуватися потрібно, і готуватися треба і в мирний час в тому числі. І не забувати про те, що війна триває дев'ять років. Президент вчора згадав про те, що війна дев'ять років, але до цього не згадувалось про це.
Ну, він дуже часто там сказав, що хто молодець, я молодець, що от він не заключив Мінська, е, мінських угод. Ну, це такий був е, реверанс в кавичках в бік е, е, Петра Порошенка, е, де він сказав журналістці, що там, типа, я вам бажаю всього найкращого, але ви там є журналістом телеканалу, який належить олігархам. І тут же ж камера крупно так наїжджає на Пінчука, який там в першому ряду сидів. Да? Ну, єдине, що зауважу, Володимир Олександрович не сказав нічого такого, щоб ми не чули. Ну, можливо, з натяжкою можна оці десять, десять кроків до миру, так звані, да, але це воно теж не нове, воно ще листопадове, його просто переозвучили по-іншому от на Генасамблеї, яка була двадцять, двадцять третього, накануні якраз. От, і для мене дійсно було найцікавішим питання журналістки П'ятого каналу, тому що проблема проблем. Ми воюємо за європейські цінності, але не європейськими методами, да? Тому що хоп, взяли і викинули три канали, і вони думають, що це класно і правильно. А я, наприклад, так не вважаю, тому що це шлях не до демократії, а ми можемо так колись перемогти, і виявиться, що ми перемогли вже хоп, і ми в якійсь, ну, в кращому випадку Орбанівській Угорщині, а в гіршому ми там щось на кшалт Білорусі. От, тому що поки ЗАЛУЖНИЙ займається війною, поки е, Зеленський десь е, їздить, збирає оплески, ну і будемо відверті, там заводить якісь там озброєння, да, там йому дають, то офіс Єрмака займається майбутніми виборами, зачисткою електорального поля і все таке. От, і, і це теж, ну, треба, щоб хтось про це хоча б говорив, хоча б починав говорити. А так, якщо, от знаєте, що у них було знахідкою, де от у них прес-службі, я поставив би там кріпку четверочку. Вони запросили дуже багато іноземних ЗМІ, і через одного, або навіть два через одного давали слово їм. І Зеленський, ну це скоріше всього, щоб це був вже рояль в кущах. От, і що цей рояль в кущах, що він там казав, от журналіст там із Швеції, він там типа, о, як ми ладимо з вашим лідером, журналіст там з Кореї, о, як ми ждемо підтримку від того, і, із Австралії. І от звідки б не був журналіст, він робить такі реверанси. І це було, я думаю, що це червона лінія, що це була заготовочка. Так само, як останнє питання, останнє питання зворушливе таке було про родину. І я думаю, що це теж рояль в кущах, що це був договорнячок з журналістом, щоб вона задала таке питання. От, і вийшло, що наче нічого особливого не сказав Зеленський, але казав е, десь іронічно, десь емоційно, а в кінці таке, що я думаю, що якісь улюблені в нього тьотоньки десь і плакать почали. От, хоча, повторюсь, що ну, для мене нічого не, не було, от як Путін нічого не сказав, так і Зеленський нічого не сказав, тільки у них там три дні між, між виступами. От, крім емоцій, от Зеленський був емоційніший за Путіна. Путін все кашляв і був схожий на старого діда, а це такий все-таки е, молодий президент.
Ну, бачите, Путін плаче тільки на виборах, коли він відчуває, що, як то кажуть, діло пахне керосином.
Ага.
А як змінились українці за цей час? От нещодавно було проведено опитування, до речі, західними виданнями, так і Шпігель, в якому вказується, що вісімдесят дев'ять відсотків українців готові продовжувати боротьбу навіть попри загрозу завдання Росією ядерного удару по Україні. Про що це говорить?
Це говорить про те, що ми стали нацією. На війну пішли окремо там харків'яни, окремо там одесити, окремо львів'яни, але це тепер це вже е, збита армія і збите суспільство докупи. Е, і врешті-решт ми можемо сміливо сказати, що після цього вже Україна відбулася точно. Ми об'єднані спільною перемогою і спільними болеми і стражданнями, тому що ми пережили і Азовсталь, і Бучу, і Ірпінь, але ми пережили і е, те, як ми відбили, ну спочатку, як ми відбилися на Сумщині і Чернігівщині, да, коли партизани тут наваляли їм такого, що там мама не горюй, от, а потім е, Херсонщину і Харківщину, тобто ми об'єднані із е, спільним болем і спільною перемогою. Це однозначно помінявся, помінялись всі, помінявся і той же ж самий Зеленський. Він, от помітьте, він же ж був коміком ще рік тому, ще двадцять третього лютого минулого року ми всі знали, хто Зеленський. Та комік там чудить щось там, ну, чаще без баяна. От, але він свою відіграв роль е, саме найкращу як трагік. От в трагедії, яка сталася з Україною, він виступав від, е, від цього імені, і, власне, суспільство перевернулося в якому плані? За Зеленського голосували «договоримся посерединке, я увижу мир в глазах Путина», да? А закінчили двадцять другий рік чим? Армія, мова, віра. Тобто все, про що якраз, з чого вони сміялись. Ха-ха-ха, як мені...
Ну і протистоянням Путіна і Зеленського. Ви подивіться, які зараз відбуваються а, в, в інформаційному полі а, різні обговорення стосовно того, що Путін там збирався вбити Зеленського, причому багато разів такі варіанти були можливі. А, і про те, як Зеленський говорить про вбивцю.
Да. Е, да, і е, тут, ну, це у всіх пропаганд, всіх політтехнологів там демонізувати образ ворога. Вони, до речі, е, багато там на Росії, хто звернув увагу, що Зеленський під час прес-конференції дуже багато води пив, і, відповідно, е, з цього почався там, ну, там всякі вброси, що там, типа, ну, ми ж казали, що він там, типа, е, залежний, <laughs> да, там. От, е, ну, це таке, це дурня. От, але між тим, що е, демонізують, да, і е, Зеленський Путіна, і Путін Зеленського, а, але е, ми ж говоримо зараз більше навіть не про політиків, а про суспільство. Суспільство, зрозуміло, врешті-решт, це ті, та частина суспільства, які з мене ржали, коли там, типу, я навіть там колегам приходив там в якийсь, в, в, ну, в закладі вищої освіти десь там щось той, зустрічаюся з колегами, і там, типу, так, армія, мова, віра, а вони всі ха-ха-ха, а то Путін нападе. Ну, бачите, як воно вийшло, так, як і вийшло. От, і тепер дійсно армія, мова, віра, і ви ж виявилось, що Петро Порошенко, пожертвуючи своїм рейтингом, то що тоді це було непопулярне, все-таки був, був правий. От, е, і, власне, там, ну, наприклад, я не, не криюся, що голосував тоді за нього і голосував саме тому, що армія, мова, віра. Не тому, що Порошенко, а тому, що армія, мова, віра. От, то зараз мені, якби я кажу, ну от бачите, воно ж все ж стало на круги своя. От, е, я думаю, що нас ще жде рік страшних випробувань, і саме головне, що да, зараз вісімдесят дев'ять відсотків, так і на Росії сімдесят вісім відсотків, у мене, правда, дані за листопад ще минулого року місяць, ні, за вересень даже минулого року, від Левада-центру сімдесят вісім відсотків росіян готові за війну до побєдного кінця. І зараз якесь суспільство мусить замиритися першим, то що не буває так. І, ну, фактично, от зиму, якщо вони зараз переживе їхня армія, не факт, що переживе наступну. Або ж наше суспільство, хтось почне сипатись. І тут треба бути дуже обережним, зменшиться, значно зменшиться кількість людей, які захочуть війни до переможного кінця. І самі перші заморяться це родичі, у кого зараз напередки, як у мене прокидаюся і думаю, що ага, там он брат е, дружини, там от друзі, там он друзі, там он друзі, і переживаєш за них, там вони сьогоднішній день переживуть чи ні. І тут ем, якби війни до побєдного кінця не, ну, менше охочих стане. Знову ж ми давайте розуміти, що з'являться Ілони Маски, Ердогани, Орбани, які будуть казати, що не заходьте в Крим, воно вам не треба. І яким буде для них мир?
Зрозуміло. Пане Вікторе, дякую за коментар, що долучились до нашого ефіру. Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.